Як зрозуміти, коли ви занадто багато медитуєте? Ну, це велике питання. Але якщо ви якимось чином віддаляєтеся від землі, ймовірно, ви забагато медитуєте для себе на цей момент. Чи є різниця у тому, як викладати йогу чоловікам чи жінкам? Наприклад, змагання, порівняння можуть спонукати чоловіків бути кращими. Але це може вбити жінок, які практикують йогу. Так, можливо, і я думаю, знову ж таки, це дуже залежить від особистості, не стільки від гендерного призначення, скільки від того, як людина ставиться до змагання, порівняння інтенсивності тощо. Вообще, це не про йогу порівняння, це ан- анті-йога, а не йога, незалежно від гендера. І ще одне запитання. Я дізнався від доктора, що важливо розпізнати та шанувати природній напрямок та функцію кожного, кожного струса, не поняв чого. Тому недоречно класти пеніс в рот або в анус, оскільки це було б. Той, хто запитував, записав е, струс, Марга, я не знаю. Я впевнений, що він цього не сказав, тому що марга просто означає а, шлях. Це, мабуть, щось більше схоже на міт'я, міт'я йога Теуса. Міт'я означає неправильне. Цікаво, що ви думаєте про анальний секс. Секс – це здорово в аюрведі, ну, чи це так? І чи має це якусь цінність для здоров'я? Я думаю, що буде справедливо сказати, що найімовірніше це не має жодної цінності для здоров'я, якщо ви могли займатися анальним сексом таким чином, що це фактично діяло як медитація, тоді вони могли, могли б мати певну цінність. Але сам факт того, що анус не призначений для проникнення, означає, що анус неминуче постраждає від цієї діяльності. Тому я думаю, що важко стверджувати, що це має якусь цінність для здоров'я. Вімалананда наголошував, що в анусі є багато нервових закінчень, це точно еротична зона, але він відчував, що він не був особливо, е, е, він, тому він сказав, що це природньо, що іноді люди займаються анальним сексом. Він не був особливо позитивним щодо того, що він не міг ніколи, він ніколи не говорив про якісь переваги, які можна отримати від анального сексу.
Є питання щодо ковід, карму, тому що це частина гігантських, гігантської карми, яка відбувається в світі. А зараз і ще кілька запитань про е, ще одне питання про природу людей, але питання, на якому я закінчу на сьогодні, і окрім цих двох інших запитань, які доповнюють усі попередні питання, якщо ви додали якісь питання протягом цих двох годин, я не дістануся до них сьогодні. Але тому важливо, вам доведеться поставити їх пізніше знову. Тож ось це останнє запитання на сьогодні. Якщо порядок денний матері природи полягає в еволюції свідомості, а люди ставлять під загрозу можливість еволюції інших видів, чи був би порядок денний матері природи полягав у сприянні ліквідації людей чи будь-якого іншого виду, який сіє хаос і створює такий дисбаланс? Це гарне питання. Мати природа, наскільки я розумію, намагається бути справедливою. Коли люди перестають бути справедливими, тоді мати природа перестає бути справедливою щодо людей.
Це не означає, що вона обов'язково вийде і знищить всю людську расу, але вона точно не збирається вкладати жодної енергії в захист людей, коли вони не захищають жодного решти її творіння. Тому люди, ми самі собі застилаємо ліжко, і ми зараз доведеться лягти в нього. Ми викопали собі могилу, і ми в ній опинимося. Тому я не думаю, що нам потрібно звинувачувати матінку природу в катастрофі, яку ми самі собі створили. Друга частина питання: чи вважаєте ви, що матінка природа обмежує репродукцію людини? Дозвольте мені просто зазначити, що кількість сперматозоїдів у чоловіків зменшилася щонайменше на п'ятдесят відсотків за останні шістдесят років. І вона продовжує зменшуватися. Тому мати і ми можемо це через ксеноестрогени та подібні речі, але матінка природа вже залучена. Вона робить це повільно, безсумнівно, але в неї вже є план. Якщо всі стануть безплідними, то буде важко встигати за всією кількістю або підтримувати гігантську кількість людей, які існують сьогодні. Друга частина питання, чи вважаєте ви, що матінка природа обмежує репродукцію зі збільшенням кількості небінарних трансгендерів та людей, які не розмножуються?
А, ні, тому що були люди, які не розмножувалися, включаючи мене, протягом тривалого часу. І їх, чесно кажучи, не так багато. Більшість у світі небінарних поколінь та інших людей. Тому я не думаю, що матінка природа, я не думаю, що це частина змови з боку її з метою знищення е, людей. Я не вірю, що Я думаю, що це тому, що зрештою в багатьох країнах, включаючи такі місця, як Росія, Японія, Італія, рівень народжуваності вже значно знизився нижче рівня відтворення. Тому я не думаю, що нам потрібно, я не думаю, що нам треба дивитися на матінку природу, яка намагається активно змушувати людей змінювати свою сексуальну орієнтацію. Тоді як люди роблять достатньо, щоб змінити спосіб, у який вони як люди існують у світі. Тому замість того, щоб приписувати щось матінці природі, давайте подивимося перш за все на людей, а по-друге, на кожного з нас і спробуємо жити якомога етичнішим життям і молитися, щоб матінка природа змилувалася над нами, щоб все не стало повністю і абсолютно катастрофічним. Аум Намах Шивая.